Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні будуть незвичні рецепти закусок з кавуном. Зберігайте рецепт, а всі інгредієнти я написав внизу під відео і вже розпочав готувати. Кавун обираємо стиглий, солодкий і нарізаємо його кружальцями, великими шайбами. Бажано, щоб вони були однакової товщини і мали рівну поверхню. Тепер беремо форму, яка у вас є. Це можуть бути фігурні форми для печива, а в нас це кругла форма, діаметр приблизно 6 см. Нею я вирізаю дві шайби з м'якоті кавуна. Переходимо до сиру. Для цієї закуски я обрав козячий сир. Тією ж самою формою вирізаю шайбу з сиру. Якщо вона виходить затовста, то можна розрізати навпіл і отримати дві шайби сиру. Сир викладаємо зверху на кавун. Тепер я беру хамон, також можна взяти бекон, це вже на ваш смак. Хамон за бажанням можна скрутити як розу, як гарну квітку, або просто кубкою кладемо зверху на сир. Цю закуску я прикрашаю невеликими листочками бебі шпинату і зверху на листя і хамон додаю декілька крапель бальзамічного соусу. Переходимо до другого рецепту. Для нього так само вирізаємо формою шайбу з м'якоті кавуна. Але ще раз нагадаю, що форма може бути різною, хоч трикутники, хоч квадратні, або взагалі у формі серця чи зірки. Шайби розрізаю навпіл і звільняю їх від насіння. Для другої закуски я обрав моцареллу. Так само вирізаю формою кружальце і розрізаю навпіл. На кавун викладаю руколу, Далі кладу шайби моцарелли і зверху додаю краплі бальзамічного соусу. За бажанням з цим соусом можна пограти зубочисткою, малюючи візерунки. А взагалі це натяк на італійський салат капрезе, в якому томати замінені кавуном. Третя закуска теж буде з кружальців кавуна, хоча тут більше підійшла би квадратна форма. З кожної шайби я прибираю насіння, бо на відео це не показано. Для цієї закуски можна брати будь-який твердий або напівтвердий сир. Я взяв голландський. Слайси цього сиру нарізаю квадратами і змащую кожен шар сиру соусом песто. Ви можете на власний розсуд вирішити, скільки шарів сиру робити поміж кавуном. Можна зробити 2 шари, можна 3 або 4, це все на ваш смак і бажання. Сир я змастив соусом песто, всі шари поклав один на один і закриваю їх кружальцем кавуна. Зверху прикрашаю листям базиліка і переходжу до четвертої закуски. Вона буде на шпажках, тому нам потрібні однакової форми. Бажано, щоб це були кубики. Всі інгредієнти нарізаємо однаковими кубиками. Спочатку я відрізаю шматочок кавуна і роблю 4 майже однакових кубика. Те саме роблю з сиру фета. І наостанок огірок, з якого я теж намагаюсь зробити рівні кубики. А поки я намагаюсь це зробити, ви, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, чи сподобався рецепт таких закусок. А я нанизую на шпажки огірок, кавун, сир фета і прикрашаю ягідками лохини. Закуски готові. Всім смачного!